Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях голова правління Центру політико-правових реформ Ігор Коліушко. Добрий вечір.
Добрий день.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про одну з ключових реформ – реформу Державної служби зайнятості. Що ж, Ігоре, Комітет з питань державного будівництва нарешті завершив підготовку законопроекту про державну службу і рекомендував Верховній Раді прийняти проект в цілому. Чи вдалося після розгляду більше тисячі поправок зберегти основні принципові позиції у документі?
Загалом не тільки вдалося зберегти основні принципові позиції, а навіть суттєво його вдосконалити, тому що, як неодноразово вже наголошувалося, в процесі доопрацювання законопроекту у секретаріаті Кабінету міністрів, в процесі погодження його з різними органами, з різними міністерствами перед внесенням до Верховної Ради, туди було внесено цілий ряд змін, які, ну, на мій погляд, наприклад, суттєво погіршували законопроект. Напевне, хтось зі мною не погодиться, але, власне, обговорення всіх цих спірних положень в робочій групі, яка передувала розгляду на комітеті і працювала майже 2 місяці, в червні, в травень, червень і частково липень. І ця робоча група складалася, вона була створена комітетом парламентським, вона складалася більше ніж з 50 учасників, там були представники майже всіх органів державної влади, і в результаті дискусії, власне, багато позицій було повернуто до того початкового варіанту законопроекту, який був до внесення у Кабінет міністрів, а з багатьох спірних моментів були знайдені нові, я б сказав, такі компромісні, але хороші, хороші рішення.
Давайте так, що саме передбачає законопроект?
Значить, законопроект насамперед передбачає нову систему організації і правового регулювання державної служби. Він встановлює, що вся державна служба ділиться на 3 категорії. Не на 7, як то є за діючим сьогодні законом, і ці 7 категорій – це швидше якась така дискусія про хто вищий, хто нижчий, хто в якій категорії. Ну, одним словом, це складне питання, як народилися тих 7 категорій. Сьогодні це все спрощено. 3 категорії. Вища категорія, категорія А, це посади керівників органів виконавчої влади чи керівників апаратів цих органів та їх заступники. Тобто це, власне, вищі посади в державній службі, які мають найбільшу відповідальність, які керують великими колективами людей.
Категорія Б – це керівники структурних підрозділів в апаратах державних органів. І категорія В – це спеціалісти та інші посади в цих структурних підрозділах. Власне, до кожної з цих категорій закон встановлює свої вимоги, але спільна є ознака, що заняття будь-якої посади на державній службі за цим законом має відбуватися виключно на конкурсних засадах. Сьогодні, як відомо, посади категорії першої і другої категорії державних службовців займаються без конкурсу відповідно до закону. І саме там, а це найвищі, найбільш відповідальніші посади, саме там ми постійно спостерігали засилля політичних призначень, засилля призначень якихось там бізнес-партнерів, кумів, сватів і так далі.
Ось ви говорите про конкурсний набір. Чи прописані якісь норми щодо конкурсної комісії? Хто буде обирати на посаду?
Встановлено, власне, для кожної категорії свої вимоги щодо конкурсної комісії. Конкурси на посаду категорії А буде проводити постійно діюча спеціальна комісія з Вищого корпусу державної служби, яка буде формуватися різними учасниками. Там будуть представники Верховної Ради, президента, Кабінету міністрів, представники громадськості, в тому числі представник судової влади. Один. І, власне, ця комісія буде постійно діючою, і вона буде відповідати за те, щоб на вищі посади в державній службі призначення були прозорі, зрозумілі всьому суспільству, і так само, щоб звільнення з цих посад не відбувалося як якісь політичні перестановки чи тиски, чи впливи. Власне, вона буде погоджувати звільнення із цих посад.
Як гадаєте, це зупинить практику кумівства?
Ну, власне, це максимум, що можна зробити в законі. Ніхто кращої моделі законодавчого регулювання цих питань поки що не запропонував, і ніде в світі ми нічого кращого не бачили. Власне, це те, що працює в багатьох країнах. Якщо буде добра воля учасників цих правовідносин виконувати закон, то, звичайно, це має шанс працювати.
А ось загалом конкурси, вони будуть публічні, відкриті для суспільства чи ні?
Так, звичайно, всі оголошення про вакансії мають бути відкриті, всі бажаючі мають право подати, хто відповідає тим вимогам, які будуть для тої специфічної посади оголошені, податися на цей конкурс. Таким чином, власне, максимальна прозорість – це те, що має забезпечити цей законопроект. Ну а конкурси на нижчі категорії, на категорію Б, буде відбуватися вже всередині органу, але в конкурсній комісії обов'язково мають бути зовнішні представники.
Конкурси на категорію В вже повністю робляться тільки всередині цього органу.
Ось щодо законодавчого впровадження реформи, згідно списку задекларованих реформ, реформа держслужби є однією з основних. Її законодавче забезпечення, якщо не помиляюсь, планувалося ще у четвертому кварталі минулого року. Це що так довго гальмувало це законодавче впровадження цієї реформи?
Ну, зрештою, багато вже на цю тему говорилося. В мене особисто складалося враження спочатку, що далеко не всі в Кабінеті міністрів є сторонниками такої реформи. Багатьом високим посадовцям зовсім, ну, дуже подобається система, коли вони мають можливість без конкурсів призначати собі в свої структури працівників. Як відомо, дуже часто це робилося навіть всупереч діючому закону. Тут знайшли таку лазівку, хоча на категорії нижче другої, тобто на третю, четверту і так далі, вже потрібний конкурс за законом. Але в законі є норма про те, що переведення з патронатної служби не потребує конкурсу. От через патронатну службу міністра в багатьох міністерствах були перепризначені майже всі директори департаментів. Тобто всі ключові посади в апараті міністерств, чи там майже всі, зайняли люди взагалі без будь-яких конкурсних процедур. Це все було закрито для суспільства. Тому, коли сьогодні дехто критикує, що, мовляв, цей закон створює таку якусь утруднену систему ротації в державній службі, то я хочу наголосити, що за останніх півтора року всі, хто хотів когось поміняти, уже поміняли. Поміняно в міністерство, в апаратах міністерств поміняно приблизно 80% всього керівного складу. Це не тільки йдеться про там заступників міністрів, а й директорів департаментів в тому числі. Тому говорити, що сьогодні вони не мали можливості когось призначити, це абсолютно не відповідає дійсності. Але на цьому я хочу задати питання. А всі задоволені тим станом, який є сьогодні в наших міністерствах? Чомусь всі незадоволені. І продовжують критикувати, і продовжують казати, що нам потрібно більше повноважень по ротації державних службовців. Так от, на моє глибоке переконання, потрібно не більше свободи в ротаціях, а більше впорядкованості і прозорості в процедурі призначень і звільнень державних службовців.
Дивіться, як щодо реформи скорочення штату держслужбовців?
Ну, по-перше, цей законопроект не має ніякого відношення до скорочення чи збільшення штату. Він не регулює чисельність державного апарату, він встановлює лише процедури, як попадають в державний апарат, чим вони там займаються, яку несуть відповідальність і як звільняються.
Питання <clears throat> скорочення чисельності стосується реорганізації міністерств та інших центральних органів. Я думаю, що у нас до сих пір залишається значний потенціал для скорочення чисельності, але я б закликав уряд ні в якому разі не повторювати практику таких механічних скорочень, як то було раніше, там на 10% чи на 20%. Потрібно провести аналіз після прийняття цього закону про державну службу, потрібно ще прийняти закон про внесення змін в закон про центральні органи виконавчої влади і Кабінет міністрів, його реєстраційний номер 2354А у Верховній Раді. І от після цих двох законів потрібно серйозно переглянути організацію роботи наших міністерств, переглянути їхні функції, підготувати масштабні зміни в закони, які покладають надто багато дрібних технічних питань безпосередньо на Кабінет міністрів. Треба, власне, змінити ці норми, записати таким чином, щоб ці дрібні питання вирішувалися на нижчих рівнях. Все це має бути також пов'язано з децентралізацією. Багато питань мають взагалі перейти з органів, з компетенції виконавчої влади на місцеве самоврядування. І тоді, відповідно до нового обсягу функціонального навантаження, треба по-новому сформувати штати міністерств. Мій прогноз, що при цьому вони суттєво, десь на 30, а то й сумарно на більше відсотків можуть скоротитися.
Декілька минулих тижнів парламент повинен був працювати у комітетах. Чому профільний комітет так довго розглядав цей законопроект? Чому не було кворуму? Розкажіть про це.
Ну, я не знаю, чому не було кворуму, це питання не до мене. <clears throat> Я б сказав так, що тут є дві проблеми. По-перше, питання процедури. От мене здивувало, ну, скажімо так, коли я був ще народним депутатом, норми регламенту були трошки інші 10 років тому, 15 навіть уже. І ми тоді, наприклад, якщо створювалася робоча група для підготовки якогось законопроекту, то після цієї роботи робочої групи, яка створена ж комітетом, відповідно, комітет довіряв цій робочій групі. Рішення на самому засіданні комітету приймалося вже за скороченою процедурою. Розглядалися тільки ті питання, з приводу яких на робочій групі не вдалося досягнути згоди. Все решта голосувалося одним голосуванням. Сьогодні Так як пояснив голова комітету Сергій Власенко, власне, процедура, встановлена законодавством і регламентом Верховної Ради, полягає в тому, що незважаючи на існування і на двохмісячну роботу робочої групи, комітет мусив проголосувати кожну поправку. І інколи це, звичайно, виглядало навіть смішно, коли треба було за короткий період засідання комітету, за кілька годин, розглянути кілька сотень поправок, з приводу яких на комітеті не було дискусій. Але треба було кожну з них поставити на голосування. Ну і відповідно це було так. Хто за, проти, утримався, дякую одноголосно, хто за, проти, утримався. Так що я думаю, що тут є великий простір, по-перше, для вдосконалення процедури роботи комітетів. А по-друге, звичайно, були випадки, коли засідання комітету не відбулося, коли не було кворуму. Це вже питайте депутатів, чому вони проігнорували це засідання.
Ось дивіться, ви говорите, щоб реформа відбулася, треба проголосувати за цей законопроект і ще за декілька. Як на вашу думку, парламент на це спроможний?
Ну, складно зараз впевнено сказати, тому що останнім часом якось почалися такі дуже різноманітні заяви, і мені особисто важко зрозуміти, де дійсно висловлюється позиція тої чи іншої фракції чи політичної сили, а де це просто якісь передвиборчі маневри, оскільки ми живемо зараз в період передвиборчої кампанії по місцевих виборах, і це, звичайно, накладає свій відбиток на всю цю ситуацію. Я думаю, що, звичайно, особливо, якщо б була б воля керівництва уряду і президента України ухвалити ці закони, в парламенті точно вистачило б голосів на їх підтримку. Чи буде така воля? Ну, побачимо найближчим часом. Я на це сподіваюся, тим більше, що всі вищі посадові особи, і президент, і прем'єр-міністр неодноразово задекларували і всередині країни, і у відносинах з європейськими партнерами про те, що цей закон про державну службу найближчим часом буде прийнятий.
Ігоре, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був голова правління Центру політико-правових реформ Ігор Коліушко. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.